Ой, так, ладно. Всім хаюшки! Мене звати Даяна, це нове відео. І сьогодні це відео проведу я сама, тому що це моя ранкова рутина Avatar World. Ну що ж, а я не буду затягувати та буду розпочинати це відео. Ще також не забуваємо про наш телеграм-канал, ссылочка в шапці профіль, підписуємось, будемо раді вас там бачити. Зараз можна замітити, що я вже прокинулась. Вот. Зараз я стану з ліжка, потім зберуся та схожу в магазин. Маркет. Мене повезло мені, що маркет під моєю квартирою, мені довго йти до нього не потрібно. Так що я можу і ось так от сходити. Все, що я зроблю, так це, мабуть, тільки переобуюся. Я передумала, я переозуватись не хочу. Так, тут в мене, в принципі, вже рюкзак зібраний. Я поклала ще на телефон, зараз уже я забула ключі взяти. Добре. Так, ключі я не буду класти. Це, я думаю, можна сюди. Я вже зібралась, так що буду вже, в принципі, йти. Мені потрібно зараз закрити двері. Так що, от так. Все, я їх закрила. Зараз візьму камеру. Це от так от, от так от. І ми зараз з вами підемо. Сьогодні в нас прохладно, так що я в кофті. Вот. Ну, давайте вже будемо спускатися. Я вже спустилася. І ще також я йду в магазин, тому що в мене в холодильнику взагалі немає ніякого продукта. Так що із-за цього я йду. Мені потрібно покласти зараз рюкзак в шкафчик. Ось цей покладу. Вот. І потрібно ще також мені взяти зараз, не знаю, може, краще взяти тележку, чи може краще взяти ось це от. Я, мабуть, візьму ось це от. Так, це сюди. Та все, можна йти. Мені обов'язково потрібно щось взяти з м'яса. Я, мабуть, візьму курочку. Та також я, мабуть, візьму, не знаю, креветки. Вот. І ще що можна взяти, я думаю. Думаю, можна ще взяти рибу. Та й, в принципі, все, більше нічого. Може, ще ковбасу? Ні, не хочу її. Так, далі. Так, далі. Далі я хочу ось тут взяти банани, грушу. Вот, ще що можна. Я люблю лимони, так що візьму дві штучки, можна так сказати. Так, клубнику я, мабуть, не буду брати. Візьму кокос, хоча ні, не хочу. Далі. А ось тут я візьму два апельсина.
Виноград, ананас. Де ж так, ні, так, полуничку. Ще також я візьму картошку, не хочу. Я візьму яблуко. Два. І, мабуть, все. Ні, я візьму ще так, три штучки моркви. Я просто люблю моркву. Ще також я хочу взяти брокколі, помідор і капусту. А, ой, і ще також я візьму дві штучки, можна так сказати, огірків. Вот. Все, тепер можна йти. Так, вот тут вот що. Тут есть хліб, есть також тут пирожные, есть ще батон, чорний хліб. Ну, я, мабуть, візьму ось цей хліб. Тут ще також є піца. Угу. Так, зрозуміло. Ну, я її, мабуть, тут не хочу взяти. Ну, не хочу брати. Так, може, тістечко взяти. Ну, візьму я, мабуть, ось так. Оте я візьму так. І ще що хліб ще також я візьму той чорний. Угу. Добре дня. Доброго дня. Мені, будь ласка, той чорний хліб. Мені ще також, будь ласка, оту заварушку. Вот. Ще також мені, будь ласка, тістечко з грушею і круасан. А круасан з якою начинкою? З шоколадом. Ну, добре, давайте його тоді. Тримайте. Дякую. Якась вона мені трішки показалася странною, ну ладно. Так, я візьму дві пачки рису. Ще також я візьму хлоп'я і муку. Так, ось тут я візьму тофу, кетчуп, майонез, олію і одну пачку спагетті. Ще також я хочу ось ці макарони, що з бантиками. Ось тут я хочу взяти мед, ось цей напій. Так, морозиво я візьму ось це, мабуть. Ось тут піца, піцу. Ну, я не знаю, чому може взяти піцу чи не взяти. Так, яка ось тут, зрозуміло, ось тут. Ага, понятно. Так, а яка ось тут? Угу. Так, ну я візьму ось цю. А ось тут я візьму ось такі от, ну, ось такий от хот-дог. Та й, в принципі, все. Можна йти вже на касу. З вас 657 доларів. Оплата картою. Я вже забрала рюкзак з шкафчика та зараз вже можна йти додому.
Я вже все розібрала, всі продукти. Мені залишилося тільки все, типа, з випічки покласти, розкласти. Вот, і все, в принципі, я вже все, ну. Буду. У мене є ось така от ну, штучка, де можна покласти хліб. Зараз піду та це зроблю. Так, цей хліб сюди. Це, думаю, також можна сюди. Це теж хліб, так що можна теж сюди. Круасан. Круасан я не хочу, я хочу його тут залишити. Це ось так от. І все, в принципі. Ну, тепер я вже точно все розклала. Вот, зараз зроблю собі сніданок, потім я трішечки відпочину там і піду вже погуляю. Сьогодні я вирішила приготувати свою улюблену кашу з полуницею. Ось вона. В принципі, я вже поснідала, зараз я хочу вибрати собі лук. Ну, ось, в принципі, мій лук. Ось так от я сьогодні піду погуляю. Сьогодні я йду гуляти з Сакурою. Я сьогодні з нею домовилась. Вот. Ми з нею зустрінемося біля пляжу. Ну йди, Даяна, ми з нею домовились зустрітися через 10 хвилин, а вже пройшло 20. А її немає.
Здрасте.
Пройшло й году, а ти вже прийшла. Угу. Так, а зараз я закінчу відео. Яке відео? Я знімаю ранкову рутину. А, точно. Так, ну що ж, зараз уже 12 година дня. Так що вже я закінчую свій ранковий влог. Вот. Всім велике дякую за перегляд, хто це відео додивився до кінця, і усім пока!